Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. Слава Україні! Значить, був тільки що на новій пошті прийшов, получив посилочку ось. О. Дуже велика подяка сім'ї Шелудько від сім'ї Стрілецьких за підтримку і за все те, що він робить не тільки для, так скажемо, <laughs> що зробив для нашої сім'ї, а і все те, що він робить для всіх інших. Не сильно хороший сьогодні в нас, так скажемо, не сильно дуже хороший ранок і день, тому що потерпає наша держава від е, обстрілів. Е, Як мені сьогодні написали там е, любителі русского мира в коментарях: "Ну как вам ответочка", щось типу в этом стиле. Ну, если чесно, нічого другого від держави-терориста ми не очікували. І м, ми вже звикли до цього, і ми з цим живемо. Е, Так що щось нового ви нам нічого не запропонували. А ви тільки ще більше визвали до себе, як сказати, антипатію, ще більше обозляєте не тільки нас, а й весь мир, і настраюєте проти, проти себе. Продовжуйте в тому же дусі, у вас це дуже-дуже добре виходить. Розпакував посилочку. В общем, е, посилка така, конечно, Серый. е, Ти чого не сказав, що треба було їхати на машині забирати? Я її еле доніс. Тут, конечно, недалеко нова почта від нас, но все равно. Все упаковано професійно, все чітко, все доїхало. Дуже велике тобі дякую. Як то кажуть, з миру по нитки і, ну, далі ви всі знаєте. Е, Саша з Нікополя допомагає яйцем. Е, Серега ось прислав тут е, своїх кучу смаколиків. Е, Я там так подивився, далі не розбирав, бо дівчата теж хочуть подивитися все, щоб вместе розібрати посилку. Так, чуть-чуть зняв е, для відео. В общем, дуже-дуже велике дякуємо. Незважаючи на такі складні часи і такі дні, як сьогодні, е, у нас такі, ну як, е, позитивні емоції, тому що разом ми сила. І ми здолаємо всі, всі негаразди, які випали на нашу долю і які будуть на нашому шляху. Також хочу подякувати всім іншим людям, які е, підтримують в коментарях і е, пропонують е, ту або другу якусь помощь.
Всім, всім, всім дуже-дуже велике дякую. Як я вже сказав, е, разом ми переможемо. І тільки-тільки вперед. До перемоги. Вовремя якраз сходив на почту, забрав посилку, тому що як тривога була е, з утра, е, пошта не працювала, а все прийшов і якраз дощ почався. Даже погода сьогодні така цілий день зранку пасмурна і зараз м, така не радує, так скажемо. І зранку, коли було чутно вибухи, е, зразу подумали, що гром. М, Так, якось воно не сильно отчетливо було чутно, того що е, далеко це було від нас. М, Ну, а потім, потім вже зрозуміли, що е, це вибухи, того що як е, остальні почали взриватися, то було ближе і ближе. І вже почали читати е, в телеграм-каналі <clears throat> і поняли, поняли, що, що случилось, що происходит. Ну, я ж кажу, чого і следовало ожидать от тих людей, от того режима, нічого, нічого хорошого не буде і нічого другого от них ждать не приходиться. Тільки-тільки на силу буде відповідь тільки сила. І так ми здолаємо і переможемо цього ворога. Ну а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. До побачення. Все буде Україна. В общем, ми розпакували все. Дівчата вон за кадром сидять. Е, в нас нема слов. Я не хочу все нічого показувати, щоб там не було ніякоїсь реклами чи що, бо зараз почнуть там писати, казати. Но просто ну, <laughs> у нас нема слов. Е, Це вагон і маленька тележка. Сереж, велике-велике вам дякуємо тобі і твоїй сім'ї. Ви дуже-дуже великі молодці. Е, Вам здоров'я, добра, достатку і всього-всього самого найкращого. Я завжди дивився по відео, там, ну, іноді навіть слюнка котилася, що тут скривати, коли шашличок, е, от, ну як таранчук, бо в нас шашлик кажуть, десь там якось по-другому кажуть, свіжина там чи ще, а Серега правильно каже, в них кажуть таранчук. І коли я дивився на ці відео, то слюнка іноді котилася від шкварчання цього м'яса. А зараз в мене є така можливість навіть його скуштувати. <laughs> Серега, дуже-дуже велике дякуємо. А кришечки, які на баночках. Оце сила, оце мощь. Слава Україні, слава З С У, героям слава!